Олена, вітаю тебе в нашій студії, рада бачити. Говоримо про українців в Польщі, про те, як вони укладають своє життя. Ти нещодавно повернулася з України, ти там була в гостях.
А,
Розкажи, яка там зараз ситуація і де ти була?
Олександра, добрий день. Дуже приємно <laughs> бути у вас у студії. Два тижні тому повернулася з України, їздила до, до своїх батьків у Києві, вони мешкають у Києві. А ситуація така, що, можу сказати так, війна йде, люди живуть. Я дуже боялася їхати до України, бо кожен день дивлюся на ті усі повідомлення, що відбуваються, вся, усі і в Фейсбуці, там, і на Телеграмі, що відбувається кожен день. Україну атакують, Київ так само, Київ, Харків – це кожен день повітряні тривоги. А коли приїхала до батьків, так само це відбулося. Це перший раз, коли я так приїхала і потрапила на таку теж тривогу. А, бо я приїхала в суботу, і, а в вівторок була така <clears throat> атака на Київ, на Харків, Дніпр. А, дуже багато різних ракет летіло. Близько від мого будинку, де мешкають мої батьки, а ми мешкаємо майже в центрі біля вокзалу. Почався обстріл і збили ракету, яка впала рядом на один будинок, триста метрів від нас. Це було дуже для мене страшно, бо я перший раз це почула, почула так близько від, ну, від себе. І я всім своїм людям, ну, всім своїм знайомим, хто тут знаходиться в Польщі, це все розповідаю і показую всі, всі фотографії, бо ми, живучи зараз тут, ми, е, ми можемо тільки здогадуватися, що там відбувається. І від наших родичів, від наших друзів, від з, з фотографій, з відео. Але коли від, потрапляєш саме туди, в, в епіцентр, скажімо так, я навіть не знаю, я навіть не можу уявити, що відбувається на, на Сході і на півночі, півночі на півдні країни, але це дуже страшно, але люди живуть. Це те, що відбулося у вівторок, то вже в середу комунальні служби все розчистили, розчистили, щоб люди могли вільно ходити, вільно пересуватися. І взагалі дуже, можна так сказати, в цьому плані влада дуже шибко реагує. І це дуже добре, бо ти тоді почуваєшся себе якось так захищеною, якось більш спокійно. Але коли такі от атаки, то дуже нервуєшся. Але Але <laughs> теж була дуже здивована, це дуже страшно, що люди до цього звикли. Іде ця тривога, вони ще поволі йдуть собі, пересуваються, йдуть до, до, наприклад, ну, до сховища, або ще можуть вдома залишитися. Ну, така безпечність. Ну, і, на жаль, така безпечність зачасто буває трагічна.
Я знаю, що ти, в принципі, так, творча спеціальність у тебе, чим ти займалась в Україні і як ти це продовжуєш в Польщі?
Батько привчив, <laughs> можна так А, бо я завжди бачила, що він робить, а він теж своїми руками, він дуже гарно мене рисує, малює. Дуже давно вже відкрив свою фірму, яку робить своїми руками, ну, е, такі, скажімо, для рибалок, для рибалки, для е, хто любить рибалити, е, різні такі приманки, ну, такі різні штучки, так. І це у нас знала вся, знає вся Ukraina його, бо дуже багато, більше дуже років тридцять він цим займається. А також його він приїжджав до Польщі теж на виставки, його як запрошували. А, тому я це спостерігала з дитинства. І також йому допомагала щось робити, а щось сама питала, ну, там, намагалася малювати, а, щось таке, ну, дуже, дуже любила щось руками робити. Ну, і так трохи-трохи це стало переростати, щось таке більше, ніж хобі. А, я зі своєю колежанкою у дві тисячі п'ятнадцятому року ми відкрили свою таку маленьку фірму, бренд, називається «Брух», далі працює. Я поїхала з України, а подруга, вона так і залишилася, та далі розвивається дуже цікаве направлення. Декор для дому, який ми самі робили, все самі робили, скажімо так. Це були різні кашпо з гіпсу, які ми вночі робили на кухні, відливали. Ми ще працювали зі стабілізованими рослинами. Трохи так забігу навперед, я почала тут теж вчитися на флориста, то це ж теж було дуже цікаво і розповідала своїм навіть колегам по науці, як то, що це, як це відбувається. Бренд працює й досі, розвивається, і я бажаю, щоб він і далі розвивався, бо це теж було, як трошки я була залучена як це моє дітище. Коли приїхала до Польщі, то теж, теж хотіла щось ще робити, бо ну, це треба якась така, скажімо так, творчість, це, вона, це медитація, це відпочинок для душі. В Польщі я почала малювати, малювати, потім мені стало цікаво працювати зі смолею, смолою, то по-польськи то живиця епоксидова. Стала робити різні предмети декору, це можу, так, можу показати такі різні, це такі от подставки під кубочки, всякі келиш, келихи, ну, під це.
О, ну покажи. І це все власноруч зроблено.
Так, це все намальовано, це не, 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 не на горі, це всередині все намальовано, вони різні. А, також, наприклад, прикраси для ялинки ми такі, я такі робила. Почала ще для себе робити, потім у мене почалися замовлення, і замовлення були не тільки в Польщі, а були по, скажімо так, по Європі, і Швейцарії, і Бельгія замовляла, і Данія, і Німеччина. А зараз стала проводити ще й варштати, такі мастер-класи.
От якраз дійшли до цієї теми. Я знаю, мені казали дівчата-українки, які втікли від війни, там навіть з Маріуполя, ну, з таких досить гарячих і небезпечних регіонів, що коли вони потрапили до тебе на майстер-клас, от одна дівчина мені каже, я почала малювати, я зрозуміла, що я вмію малювати, я можу малювати.
Так, так.
І каже, у мене настільки думки Очистилися, от коли я зайнялася творчістю, то ти таку ще якби і арт-терапію проводиш.
Так, так, бо, бо творчість, вона, як ми скажемо так, вона лікує. То може бути будь-яка творчість, то може бути або малювання, або хтось вишиває, або хтось, хтось в'яже, або хтось готує. Це все творчість, і ми це, від цього відпочиваємо, ми заряджаємося енергією. А коли такі зараз часи, і так, хто залишив свої будівлі, або вже нічого немає в Україні, або ну, дуже, дуже різні історії, дуже такі тяжкі є історії в когось, хтось хто втратив коханих людей, рідних людей. І тому людям потрібно відволіктись від цих, скажімо, таких тривог, переживань і трошки якось так відпочити, внутрішньо відпочити. Тому такі оці майстер-класи, як почала проводити, мені стало так, так приємно, коли стали приходити люди і казати: ой, а, а ви мене надихнули, я почала малювати. Мені дуже приємно, що я можу людей надихати і допомагати, скажімо так.
Скажи, в яких техніках ти працюєш? Ну, малюєш, смола?
А, так, у мене, ну, дуже багато, ну, так, як і творча людина, це, можна сказати, до всього руку приклала. А, я проводжу і варштати, ну, так само, як мені просто, то, що мені цікаво, скажімо так, зі смолою. Ми різні техніки проводжу, там в смолі теж дуже багато різних технік, технік є, і можна і картини робити, образи, і картини робити. Можна різні, різні предмети декору робити, наприклад. А також ми малювали, скажімо так, алкоголь інк, це теж дуже цікава техніка, це дуже відпочиває, це така медитатив, медитативна. Ну, по-польськи це алкоголь, алкоголова туш. Це дівчата абстракційні роботи рисували, такі малювали, що вони відчувають. Така теж терапія. І теж воно так понурюєшся в це, і це цікаво, і як і я от і для підлітків проводила, якраз теж дуже цікаво, якраз підлітки вони починають саме, саме як то виражати, прояв, проявляти себе. І це теж дуже цікаво психологічно з точки зору спостерігати, що їх турбує насправді зараз. Це можна побачити по малюнках їхніх. А, і в когось більш такі агресивні, да, кольори, може бути, а в когось більш спокійні. А один хлопчик взагалі зробив так цікаво, так було, а, такий жовто-блакитний. Хоча він спочатку повідав, то буде море і, і пісок. Але воно вийшло, але воно вийшло як український прапор. І то було якось так, ну, теж хлопець України, там тринадцять-чотирнадцять років, то, то його внутрішнє просто, він навіть може не замислюватися. Але воно внутрішнє, то, що воно внутрі, воно виливається зі творчістю. Буде цікаво, також буду от проводити варштат, якраз в п'ятницю буду мати варштат, аро-, така, скажімо, не ароматерапія навіть, а створюємо аромати для дому. Тобто ви самі приходите, я надаю всі матеріали, розповідаю, які, як, що, як це робити. І ви створюєте такі е, дифузори, ну, може, бачили, як в склепах продаються такі, а, створюєте власний свій аромат, який вам пасує лише для вас, це ваш такий особовий такий, так?
Ну, так, так.
І ви, ну, додому забираєте, у вас вдома стоїть, і вам пахне, скільки там він, декілька місяців він буде у вас стояти, якби надихати вас, заспокоювати, так.
Малювання на одязі, малювання на сумках, та, наприклад, можна. Можна, от я зараз теж буду так трошки так відкрию, через тиждень теж буде проводити майстер-клас, ми будемо малювати на подушках. Ручна робота, так, хендмейд, це почали цінувати. Це так почало, бо так трошки раніше це не так, не так було, якби цінували і трохи так от обезцінювали, скажімо так. То зараз це дуже тішить, що це цінують люди, дивляться і хочуть це робити самі. Питають, як це зробити.
Скажи, ти приїхала із Києва, із міста-мільйонника, Kluczbork маленький. Як ти там себе знайшла, як ти там відчуваєшся?
А, ну, скажімо так, а, ну, а, да, велике місто, але Kluczbork мені дуже сподобався, бо він такий затишний. Він дуже затишний і він мені подобається зовнішньо, така архітектура дуже подобається, бо ну, теж як творча людина, я на це все дивлюся, да, обращаю як то, взор свій на всі цю архітектуру і завжди ходжу, виглядаю так, о, якийсь будинок цікавий, ой, а що там ще, а якого він року? <laughs> Тому мені просто сподобався він навіть візуально в першу чергу, ну, бо я візуал. А, і на початку, скажу так, замало людей, да, мало спілкування на початку було. Мені якось цього не вистачало, бо я звикла завжди, коли в Києві жила, мешкала, то багато людей. Тут буває так вечором виходиш і нікого немає на вулиці. Якось так дивно, субота, неділя, нікого немає. Війна зараз, і ми прагнемо і спілкування, але ми прагнемо якого спілкування, такого якісного спілкування, близького по духу. То зараз ти вже спілкуєшся з людьми, які тобі близькі, і всі так, схочеш, і які переживають, переживають зараз те саме, що й ти.
З якими хочеш спілкуватися?
Скажімо так, якось так оце потроху-потроху це стало спонукати, якісь робити такі творчі оці всі е, зустрічі, бо теж було цікаво, щоб такі люди до мене приходили, яких це цікавить, з якими спілкуватися.
Я знаю, що ти береш участь у міжнародних виставках і присвячених війні, і твої картини там виставляються. От, і одна зараз триває в Києві. От розкажи про це.
А, так, зараз триває в Києві такий фестиваль, а, такий масштабний проєкт, а, фест, а, такий міжнародний художній фестиваль «Малюю ЮА», ВАР, іменно присвячений війні. Він почав своє існування з перших тижнів повномасштабного вторгнення і буде до кінця війни. Ми виступаємо такими, скажімо так, культурними дипломатами. Показати, що відбувається в Україні, сформувати таку громадську думку про Україну, які зараз проблеми в нас відбуваються. Тому ми, як ми так, так теж можемо сказати, ми, ми дипломати. А чому я ще так?
Ну так, народна дипломатія.
Народно, так, так, але через мистецтво, через мистецтво. Виставка відбувається в центрі Києва, якби в центрі нашого столиці серця, біля Арки Свободи українського народу. Це на вулиці виставка, може кожен прийти, це безкоштовно. Приходять представлені роботи з, з різних країн, де, де, де зараз мешкають українці. І потім переможці цих, цих виставок надалі можуть скажімо так, їм пропонують в різних країнах також представляти свої роботи. Це і, і Польща, це вже було представлено і в Польщі, і в Болгарії, і в Кореї, і в Японії, в Албанії, в Швейцарії, багато країн, вже дванадцять країн, де було представлено роботи за ці, за ці от два роки, як триває війна. А мені також запропонували представити свою роботу в Польщі. А якраз буде з двадцятого лютого по двадцять п'яте, двадцять четверте березня буде проходити в Кракові виставка. І я також там представляю ту саму роботу, яка і в Україні зараз висить, вона представлена біля арки.
На завершення нашої розмови, який в тебе план на майбутнє от після перемоги? Якось бачиш себе в Україні і повернення в Україну, чи все-таки тут продовжувати вже, скажімо так, пустила коріння?
Ну, можна сказати, я теж над цим мислила вже і не один раз. <laughs> Але я так собі вирішила, що я тут буду, буду пускати коріння. Це не то, що я там не патріотка чи якось там, ні, просто мені зараз тут комфортно, мені добре, і не того, що війна відбувається. Я знайшла своїх людей тут. Мені тут цікаво, я тут розвиваюсь. Я планую далі розвиватися і в творчій сфері, якби мені дає дуже багато можливостей. Так, дуже багато людей, хто мене як, як підтримує. А тут моя дитина, теж я хочу, щоб він навчався і далі спокійно навчався. І я скажу так, що в Україні, на жаль, коли і закінчиться війна, то ще дуже багато років треба, щоб економіка стала до ладу. А, може, хтось мене буде осуджувати, що ну, я таке, таке говорю. Ну, це моя власна думка. Головне, щоб була перемога, щоб було нарешті це закінчилося, і взагалі український народ залишили в спокої, щоб ми далі могли розвиватися, як ми до війни розвивалися, бо ми, ми дуже великими скачками розвивалися, можна сказати, не шагами, а скачками розвивалися, і щоб нам то просто не заважало це далі робити.
Так. Дякую дуже тобі за розмову, що поділилася.
Дякую вам. Дякую, дуже приємно було до вас прийти в студію, розповісти свою якби історію, поділитися.